сто тридцять дев'ять боєзіткнень за минулу добу зафіксували у Генеральному штабі Зе Ес У. Російські війська продовжують атакувати в районі Покровська, де силам оборони вдалося відбити майже півсотні штурмів. По два десятки атак росіяни здійснили на Лиманському та Новопавлівському відтинках. Ще один вектор наступу – Харківщина, а саме Куп'янськ та Вовчанськ. Там сили оборони відбили одинадцять штурмів ворога. На Сіверському напрямку наші захисники успішно зупинили три штурми поблизу Федорівки, Григорівки та в напрямку Сіверська. І більше про оперативну ситуацію на цьому відтинку фронту розпитаю Максима на позивний «Молот», головного сержанта п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Пане Максиме, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
І одразу ми оголошуємо збір. Традиційно, коли ми спілкуємося з військовими, які на передовій нас боронять, ми оголошуємо збір. ку ар-код, шановні глядачі, ви зараз бачите на екрані. Доєднуйтеся, наводьте свої камери своїх телефонів і хто скільки може. п'ять гривень, сто гривень, можливо, хтось може і тисячу. Це, і нагадаю, прояв вдячності і поваги до наших військових. Це не лише про гроші. Пане, і одразу на що збираємо? На дрон «Матріц три Т». От розкажіть, що це за дрон, які завдання він виконує і як впливає на лінію фронту поява таких дронів?
Так, я не відкрию таємниці. Саме цей дрон використовується в якості ретранслятора. Він подовжує сигнал для інших дронів, які зможуть полетіти далі. І на, вже на оперативній глибині у тилах противника віднайти все-таки їхні засоби вогневі, ну і потім е, знищити за допомогою інших засобів. Ось тому е, саме цей дрон, е, він е, має більшу вантажопідйомність, він е, трошки легший, він зроблений з е, скловолокна, а не з пластмаси вже. Ось, і тому е, його застосовуємо і ми, і, на жаль, так само застосовує противник, але всі дрони, ми знаємо, мають, мають тенденцію падати, ось, е, губитися, тому е, вони нам дуже потрібні.
Отже, доєднуйтеся, шановні глядачі, до збору, а ми поки що дізнаємося, що відбувається на Сіверському напрямку. Останніми днями е, можете розказати, чи є зміни на цьому напрямку, яка інтенсивність боїв і чи змінюється тактика росіян, який характер штурмів?
Е, ну, ситуація, в принципі, вона е, напружена постійно. Ось, е, е, ми можемо наблюдати зміну тактики противника в залежності від е, поповнення живою силою.
Проти кожного з нашого батальйонів стоїть як мінімум чотири батальйони противника. Проти кожного нашого батальйону воює одна бригада противника. І е, в зв'язку з цим він має можливість створювати ешелоновану оборону, е, він має можливість відводити той підрозділ, той батальйон, який е, ми стисали. Він має можливість його відвести на відновлення, на поповнення і е, створювати таку е, карусель. Ось. Е, І так само міняється е, тактика противника. Якщо е, підрозділ вже починає стесуватися, е, штурми перестають бути такими активними, масовими, е, це вже переміщення якимись малими групами. Ось, е, а при заході нового батальйону, звичайно, відбуваються масовані штурми з застосуванням е, бронетехніки, авто, мототехніки. Ось, і одразу видно по якості спорядження оцих от е, орків, одразу видно, чи, чи це новий, чи це старий батальйон, бо нові дійсно в гарному екіпіруванні з новим озброєнням, ну, новим для їх армії озброєнням. Ось, і в принципі зараз наступив такий момент, коли ми вважаємо, що ми стисали очередний черговий батальйон, і десь на носі зараз буде заміна і нова активізація штурмів, тому що зайде нова свіжа, новий свіжий батальйон.
Це на ділянці Верхньокам'янське-Григорівка. Чи є там ознаки стягування ворожих сил? І що відбувається навколо Серебрянки, розкажіть. Бо на мапі Deep State село позначено як в сірій зоні. Під чиїм воно контролем? Чи заходять туди російські військові малими штурмовими групами?
Бачите, Deep State, він не в, не, не в повну міру відповідає якби такій оперативній обстановці. Нова стратегія ведення бойових дій передбачила створення такої своєрідної кілзони. Вона може сягати там до двадцяти кілометрів, десять-двадцять кілометрів. Це зона, яка контролюється якби обома сторонами, але контролюється з точки зору вогневого контролю. Це та саме та зона, яку противник не може подолати, щоб зайти до нас в окопи. Для, і для цього ми приймаємо всі міри для того, щоб вона стала ну, реальною кіл-зоною. Ось ситуація, дійсно, ми наблюдаємо створення якихось таких ударних угрупувань на напрямку саме там Верхньокам'янське, Григорівка. Ось на В Серебрянці, ну, стабільно напружена ситуація. Я не можу, не вправі оцінювати вже так досконало. Ось, але скажу, дуже, дуже напружена ситуація, дуже. Але ми тримаємось і, в принципі, це наша робота.
Дозволю собі таку паралель, метафору, а напруження найкраще за все знімають, напевно, дрони, які ви запускаєте по росіянах. І е, потрібен дрон Матріц три Т ретранслятор, щоб ці дрони долітали глибше е, у тил ворога. Тому, шановні глядачі, доєднуйтеся. ку ар-код ви бачите. Традиційно, коли спілкуємося з військовослужбовцями, ми маємо можливість показати їм, що вони там не на самоті, і це не лише їхня війна, що тил про них пам'ятає, і таким чином п'ять, двадцять, п'ятдесят, хто скільки може, може і тисячу. Таким чином ми висловлюємо їм шану і підтримку. Місяць тому ваш підрозділ відбив масований штурм. Поділіться подробицями про чисельність противника і скільки вдалося тоді знищити, і за рахунок чого вдається тримати лінію оборони, чи повторюються, чи є ознаки, що вони готуються повторювати такі масовані штурми?
Так, ми мали таку неприємність, мали масований, масовану таку атаку противника, в результаті чого було знищено вісімдесят вісім військовослужбовців противника, перейшли в стан неліквідності ще тридцять два, і, мабуть, вони все ж таки долучилися до тих попередніх вісімдесяти восьми. Знищено було три танка, десять броньованих бойових машин і біля тридцяти семи мотоциклів. Штурм дійсно, судячи з цифр, був мас-, масований такий. Поділили його на дванадцять штурмових дій. В загальному, в загальному було триста один вогневий вплив, включаючи чотири авіаудари, вісім кабів. Ось, яким, яким чином от получилось дати відпір? Ну, в першу чергу, це грамотне інженерне облаштування і позицій, і е, саме цієї кілзони, тому що е, противник в більшості випадків е, підірвався на е, мінних полях, як е, закладених раніше, так і е, проведене було дистанційне мінування за допомогою дронів. Ось. І е, взагалі невибухове інженерне загородження не, не пропускає мотоциклістів, не дає їм змоги швидкого ривка до наших окопів. І тому противник зав'яз в кілзоні, ну і, звісно, був знищений.
Дякуємо вам за ефективну роботу на фронті і дякую, що ви знаходите час з нами спілкуватися, а також всім українцям, які доєдналися до сьогоднішнього збору. От щойно мені редактор повідомив, що голова Київської міської військової адміністрації повідомив, на жаль, кількість загиблих у Києві зросла на одну людину. Тепер їх п'ятнадцять, тих, кого сьогодні вбила Росія. А ми маємо можливість свою лють конвертувати і переводити її в гривні, в донати для наших військовослужбовців. Пане Максиме, дякую. Це був Максим Молот, головний сержант п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи.